Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже гарний урок, тому що я для вас підготувала слова, в яких ми дуже часто помиляємось. Чому ми помиляємось в них? Тому що ми там слідуємо логіці, ми кажемо так, логічно зробити так, тому це буде так. І потім кажемо, але мені не звучить. Чому? Що таке? Що не виходить? Отже, сьогодні ми з вами вивчимо слова, які в однині звучать по одному, в множині зовсім по-другому. Вони навіть рід міняють. Отже, ragazzi, давайте не гаємо часу, а розпочинаємо прямо зараз. Давайте з вами пригадаємо базу. Чоловічий рід, слова закінчуються на «о». Знаємо? Знаємо. Наприклад, il telefono. Читаємо разом. Il telefono закінчується на «о». А щоб сказати телефони, наше «о» в множині стає «і». Тому ми говоримо telefoni. Telefono стало telefoni, і це регулярно. З правильними словами в нас йдуть такі відмінювання giusto, benissimo. Це чоловічий рід. А давайте пригадаємо жіночий, як він міняється в множині. Отже, наприклад, слово la casa. Хто мені пригадає, що це означає? Це означає дім, хата, окей. Отже, casa закінчується на а, зазвичай це є слово жіночого роду, benissimo. І зазвичай слова в однині жіночого роду в множині, щоб сказати хати, доми, ми скажемо як? Case, case. Стандарт. АЕ, чоловічий рід, ОІ. А ще ми з вами гарно знаємо, що є такі слова, іменники, які закінчуються на е. L'ape. L'ape означає бджола. Угу. А в множині наше закінчення «е» стає що? І, benissimo. E allora ми скажемо le api, бджоли, бджоли налетіли. Окей, benissimo. Ми також з вами знаємо, що слова, які закінчуються на «е», можуть бути як чоловічого роду, так і жіночого. Ну, в сенсі, що вони можуть бути або чоловічого роду, або жіночого роду. Там вже грає роль артиклі. Проте ми зараз з вами не будемо проходити артиклі, оскільки це є інший урок. До речі, в мене є вже відео на цю тему. Подивіться, там в мене під відео, я спробую вам додати посилання на цей урок, як ні, шукайте на каналі все про артиклі. Perfetto, повторили зазвичай, ось вони наші стандартні закінчення. А тепер йдемо подивимося те, що нестандартне, те, що в чому ми плутаємось. Отже, почнемо з першого слова, наприклад. Un paio – пара.
Ми вже з вами знаємо, так? Якщо закінчується на О, то в множині стає що? І. То як ми скажемо pai? No. І це є виняток. І ми з вами скажемо due, tre, quattro, cinque par, due paia, un paio, пара. Due paia, дві пари взуття, наприклад. Угу. Тому ось і приклад. Давайте. Читаємо разом. Mi potresti passare due paia di scarpe? Чи не міг би ти, чи не могла би ти мені передати, подати дві пари взуття? Можемо ще сказати, наприклад, mi potresti dare due paia di scarpe per misurare, щоб поміряти. Дай мені дві пари взуття, щоб поміряти. Mi potresti dare, але due вже скажемо paia. Ось він наш перший приклад. Йдемо до другого. Il dito, палець. Вже два пальця ми не скажемо diti, ragazzi. Я знаю, що хочеться сказати diti, бо ніби так логічно, але наша та логіка, якщо не звучить? Нам треба, щоб звучало. І allora скажемо le dita, le dita, due dita, tre dita і так далі. Mi piacciono gli anelli sulle dita. Мені подобаються персні, колечка, персні на пальцях. Sulle стало sulle dita. На пальцях. Бачите? Dita. Здавалось би. Ага, а це вже множина. Йдемо на третій приклад. L'orecchio. L'orecchio – вухо. Le orecchie. Le orecchie. Вуха. Давайте подивимося якесь esempio. Copri bene le orecchie. Заховай добре свої вуха, бо холодно на дворі, розумієте? Il ginocchio. Il ginocchio, коліно. Множина, хотіли би сказати ginocchi, проте, що ми кажемо le і ще й ginocchia. Закінчується на А в множині. Чому? Хто знає, можливо, через те, що звучить. <laughs> Le ginocchia, ми вже з вами гарно знаємо. Італійська створювалася для того, щоб звучало. Угу. Робимо un bel esempio. Devo fare attenzione con le ginocchia quando faccio sport, наприклад. Що мені потрібно бути обережною з колінами, коли я займаюся спортом. Quando faccio sport, то я вже собі таке додала. Fare attenzione, бути обережним, бути уважним з чимось. Con le ginocchia. Йдемо далі. Як ви вже встигли зауважити, наступний наш приклад, наприклад, окей. Il braccio, рука. Le braccia, руки. Якщо ви встигли зауважити, потепер в нас приклади щодо частин тіла. Ось, знайте собі.
Видно, італійцям не звучало частини тіла в множині. І вони вирішили, що так, все робимо, переробляємо більше слів частин тіл, тому що треба, щоб звучало. Бо хтось придумав щось таке, і воно не звучить, і яка різниця, де та логіка, де та граматика. Міняємо, щоб звучало. Отже, знаєте собі, майте на увазі, що зазвичай частини тіл в італійській мові в множині будуть відмінятися не по логіці. Окей. Mi fanno male le braccia. Мене болять руки. Наступне. Il sopracciglio. Дивіться, яке велике гарне слово. Це є брова, il sopracciglio, le sopracciglia. Брови, знову ж таки, так, частина тіла. Devo fare le sopracciglia. Дослівно, що перекладається, я маю зробити брови. Ну, ми теж так, здається, говоримо, так, я так маю вищипати брови, щось з ними зробити, підмалювати. Devo fare le sopracciglia. Наступне. Il ciglio. Il ciglio. Ой, я не то показую. Вія. Le ciglia. Вії. Le ciglia. Бачите, le ciglia e le sopracciglia. Sopra, зверху ciglia. Зверху вій. У нас є sopracciglia. Quanto sono belle le sue ciglia. Ми скажемо belle, le, sue, тому що говоримо про жіночий рід, множина, le ciglia. Як би нам воно не звучало нестандартно, вуха ріже, не знаю що, проте мусимо розуміти le ciglia, вії, жіночий рід. Тому і міняються всі слова з боку до нього і теж стають жіночим родом множини le belle ciglia. Наступне слово il labbro, губа. А вже дві губи ми скажемо le labbra. Отже, ви теж, напевно, вже встигли зауважити, так, що зазвичай це чоловічий рід, однина стає жіночим родом в множині. Ми ніби говоримо про те саме слово, ви розумієте, але в множині він стає іншого вже роду. Ось такі то справа в італійській мові. А ви що думали? Отже, oggi voglio mettermi il rossetto sulle labbra. Хочу сьогодні, добре, дослівно mettermi, поставити собі, що rossetto, помаду, на губи. Ось вони використовують слово mettersi, il rossetto, намалювати губи помадою. Угу. Отже, хочу намалювати сьогодні губи свої помадою. L'osso, le ossa, кістка, кістки, le ossa, lo scheletro, дивіться, як гарно читається це слово, scheletro umano è formato da Читаємо цифру. 206 ossa. Що людський скелет складається з 206 кісток. Le ossa. Ми тут не поставили артикль le, тому що маємо цифру. Коли ставимо цифру, там вже той артикль не потрібен, тому що ми підкреслили цифрою наше слово кістки. Тому що ми з вами гарно вже знаємо, що коли ставимо артикль детермінативо цей le, il, для того, щоб підкреслити слово, цифрою підкреслили, то там вже цей артикль не потрібен, проте, знайте, нагадую, у мене є дуже гарне відео на цю тему, на артиклі. Переходимо з частин тіл на яйця. Хоча, окей, йдемо далі. L'uovo, le uova. Так, l'uovo яйце, le uova яйця. La ricetta dice che ci vogliono, дивіться, який гарний вислів, quattro uova nel tiramisù. Каже рецепт, що нам потрібно, ci vogliono, 4 яйця для тирамісу. Ci vogliono, потрібно, лише до множини, тому що ми використали quattro, 4 множина. Якби тут було un uovo, ми би сказали ci vuole, ci vuole, ci vogliono. Наступне слово l'uomo. Uomo, вимовляємо разом. Uomo, l'uomo, l'uomo з артиклем mamma mia. Ось так ви маєте таке тренування, прошу дуже на вимову. І множина, ми не скажемо gli uomini, а gli uomini. Ви зараз скажете, mamma mia, а це ні тут до чого? Все, ви вже знаєте, правда, відповідь? Для чого? Для того, щоб звучало. Молодці, все, ви вже знаєте, як побудована італійська і для чого. Chi sono gli uomini più ricchi del mondo? Хто такі найбагатші чоловіки на світі? Chi sono? Це хто такі? Il lenzuolo, il lenzuolo та le lenzuola. Простирадло, простирадла. Il стало le в множині, ви розумієте? Попрали <laughs> одне lenzuolo, застелили друге, поставили одне з боку разом і сказали, так, все, від сьогодні ти будеш жіночий рід, а не чоловічий, бо так мені захотілося. Va bene, le lenzuola. Devo cambiare le lenzuola. Вже ось це слово devo ми знаємо, означає я маю, я повинна. Слово devo використовується лише до io, лише до я, ні до кого більше іншого, лише до io. Я повинна поміняти простирадла, все, маю поміняти постіль.
Простирадло. Окей, йдемо далі. Наше favoloso il problema. Il problema ми скажемо i problemi. Ми зазвичай плутаємося в чому? В тому, що, окей, ми говоримо problemi benissimo. Про те, щоб сказати одна проблема, ми кажемо la problema, тому що слово проблема закінчується на а, і нам ну, якось логічно, так, і автоматично, натурально сказати la problema. Проте ми вже від сьогодні з вами знаємо, що це слово чоловічого роду. Хоче артикль il. Навіть якщо слово закінчується на а, тому що це що? Виняток. Дивимось un bel esempio. Posso risolvere i problemi facilmente. Я можу вирішувати проблеми легко. Hai visto? Che brava persona. Posso risolvere, вирішувати щось. Що? І проблеми. Або я можу вирішити цю проблему. Як ми скажемо, давайте разом думаємо і кажемо. Posso risolvere questo problema. Я можу вирішити цю проблему. Questo, бо ми вже з вами сказали, що слово проблема чоловічого роду. Questo problema або il problema. Проте говорити questo il problema неправильно. Або одне, або друге. Або questo problema, або il problema. Хочу на секунду зупинитись і подякувати вам, глядачам моїм прекрасним на світі, що дивитесь мої відео. Вони вам подобаються. Я це бачу, я це відчуваю. Дуже гарні коментарі получаю, отримую. Ось один з яких я теж часто отримую, це я з радістю слухаю ваші уроки, а як їх оплачувати, чи хоча б спонсорувати, я не знаю. І тому я одразу вам показую. Якщо ви хочете підтримувати мій канал, за що я вам буду щиро вдячна, ви можете під відео нажати «Спонсорувати» ось так. Або ж, якщо зайдете на мою головну сторінку тут на YouTube, теж побачите ось таку кнопочку «Спонсорувати». Чи нажимайте сюди і підтримати канал. Одне, друге, неважливо. Там у вас буде опція спонсорувати мій канал. Дуже-дуже-дуже вам дякую за ваш ентузіазм, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за вашу любов. А ми з вами йдемо далі і читаємо 14 слово. Il carcere.
Il carcere – тюрма. Le carceri – тюрми. Ну то фест. Тут я про любов говорю, а тут бац, якась тюрма попала. Ну то я щось не прорахувала. <laughs> Ну нічого, ragazzi. Всяке буває, ви розумієте, отакі вони situazioni. Отже, il carcere, все, ми б хотіли сказати там i carceri. Але дивіться, як говориться le carceri, то капець. Взяли і поміняли рід в множині. Отже, la situazione nelle carceri italiane è critica. Le notizie, значить, все новини нам розповідають, що ситуація в тюрмах італійських критична. È critica. Тому зверніть увагу, навіть якщо ми говоримо carceri, ми з вами вже зрозуміли, що це є слово жіночого роду множини. Тому ми будемо говорити le carceri italiane. Угу. Множина, жіночий рід. Добренько, йдемо далі. Дивіться, яке гарне маємо слово. Il tempio. Що означає слово il tempio, ви знаєте? Храм. А щоб сказати в множині, дивіться, що у нас робиться з цим словом. I templi. Якесь лише появляється, там, де о, міні, там ні, тут templi, л. Бо видно, темп ні не звучало, то давайте л поставимо, нехай буде templi. О, непогано, все, реєструємо, бац. Буде правильне граматичне слово. Il tempio – храм, і templi – храми. La Valle dei Templi di Agrigento è uno dei luoghi più importanti d'Italia. Долина храмів міста Агрідженто – це є одне з найважливіших міст в Італії. È uno dei luoghi più importanti. Бачите, più importanti. Бачите, як українською ми сказали одне з найважливіших, а потім що місць, то в італійській мові навпаки. Одне з місць, а потім яких найважливіших. D'Italia. Наступне слово la crisi. La crisi – криза. Все, кризис. Капець. І множина le і також crisi. Отже, маємо слово crisi, яке не міняє своє закінчення ні в однині, ні в множині. Crisi завжди crisi. E basta. Проте міняється артикль. І завдяки артиклю ми з вами розуміємо, чи ми говоримо про один кризис якийсь, чи взагалі vivo nelle crisi. Зараз я покажу приклад. Ану. Sono nella crisi mentale. <laughs> Що я... У мене все, капець. Mentale, як це сказати? Ну, коротше, все, голова поїхала, криша поїхала, ви розумієте? La crisi mentale.
Sono nella crisi mentale. Я в такому моменті, що все. Я вже нічого не розумію, в мене криза, голова поїхала, криша, до побачення. Sono nella crisi mentale, tutto difficile. Я сподіваюсь, ви не nella crisi mentale. Якщо так, то я теж сподіваюся, що моє відео у вас трошки, я не знаю, ha tirato su di morale, вас трохи підняло вам настрій, бо я щось тут інколи щось як скажу, то сама себе в шоці, коли, можливо, переслухаю своє відео, яке, до речі, я рідко цим займаюся, майже ніколи передивляю свої відео, тому що, як і ви, я теж не дуже там, як обожнюю переслуховувати себе. Тому я для вас залишаю цю роботу, <laughs> щоб ви мене слухали. Grazie mille. Per me va bene ось registrarmi e basta. Я так себе вже всюди чую, люди добрі. Ось. Andiamo avanti. La foto, la foto, фотографія, і тепер le, і дивіться, що? Також фото. Не міняється. Ми не скажемо le fote, le foti, i foti, нічого. Фото. Mi potresti far vedere le foto di ieri? Можеш мені показати фотографії вчорашні, вчорашнього дня, вчорашнього вечора? Вчорашні фото, покажи мені, будь ласка. А насправді не міняється в нас це слово по одній причині, тому що це є абревіаціоне, так, скорочене слово від якого? Від фотографія. Одна, фотографіє, дві і більше. Але говориться фото, тому і не міняється. Бо міняється велике, ну, ціле слово, та? Фотографія, фотографія, фото, фото. Таке саме, як в нас є приклад зі словом moto. La moto, le moto. La motocicletta, мотоцикл, le motociclette, мотоцикли. Ось такі то справи. La bici, те ж саме, та? La bici, le bici. Ok, andiamo a vedere la prossima parola, це la radio. La radio, le radio. Радіо завжди буде радіо. Радіостанція. Stamattina ho sentito delle canzoni bellissime sulle radio. Мама мія, як у нас тут ті всі закінчення, які вони всі різні. Отже, stamattina, сьогодні зранку, я почула, ho sentito, delle canzoni, пісні, якісь там пісні, деякі пісні прекрасні, дуже гарні, bellissime. Тепер sulle radio, на різних станціях радіо, на радіо, на радіо, але на декількох радіо. Угу.
Наступне слово il cinema. Attenzione, і. Також cinema. Не міняється слово cinema. Cinema буде і в однині, і в множині, що означає кінотеатр, кінотеатри. Il mese prossimo aprono due cinema in città. Wow! Si va a vedere i film. Наступного місяця відкривають два кінотеатри в місті. Зверніть увагу, як перед словом città ми ставимо прийменник in. Вже одразу і прийменники підтягуйте, ну а що? Il computer і комп'ютер. Не міняється закінчення. Чому? Мої студенти прекрасно вже знають, тому що це є слово іншомовного походження. Немає голосної букви, немає закінчення. Тому не міняється. Комп'ютер, комп'ютер. Проте міняється артикль, щоб підказати, я говорю про один лише комп'ютер, чи про два, чи про 10. Abbiamo bisogno di almeno due nuovi computer per l'ufficio. Нам потрібно хоча б два нових комп'ютери для офісу. Давайте, хочете, щоб ми працювали. Abbiamo bisogno di, або, як ми перед тим з вами вчили, ci vogliono. Ci vogliono almeno due nuovi computer. Що потрібно мати, нам потрібно хоча б два нових комп'ютери in ufficio. Наступне слово buonissimo, il caffè. В множині і caffè. Caffè не міняється. Un caffè, due caffè, il caffè, i caffè. Завжди кафе. Vorrei due caffè espresso per favore. Тут має бути такий наголосочок, його немає, нічого страшного, ви зрозуміли. Я би хотіла, будь ласка, два еспресо. Можна мені два еспресо, будь ласка? Vorrei due caffè espresso, per favore. Насправді, також часто говорять, не обов'язково використовувати слово еспресо, можна просто due caffè. Або ще due caffè normali. Нормально вони їх називають, розумієте? Окей. Ось воно наше гарне слово città. In città ми казали в місті. Про те, щоб говорити міста в множині, ми теж скажемо città. Чому? Тому що, знайте собі, якщо є такі слова іменники, які закінчуються ось на такі наголоси, va bene? Зазвичай він тут стоїть, то вони не міняються в множині. Città та й città. Наприклад, vorrei visitare tutte le città italiane. Я би хотіла відвідати всі міста Італії. Наступне il cactus і кактус. Кактус, кактуси. Чому не міняється закінчення? Давайте раз, два, три. Мені всі гарно відповідаєте, тому що ви вже знаєте, тому що це є слово якого походження?
Іншомовного. Як ми це знаємо? Бачимо, що немає закінчення. Слово закінчується на приголосну. Ось чому. Mi piacciono tutte le varietà dei cactus. Мені подобаються всі різновидності кактусів. Ось, ми сказали dei cactus. Ось це і нам підказує, що це артикль і. А отже, множина. Значить, я говорю про множину кактусів. Наступне lo sport. Gli sport. На яку букву закінчиться? Ну все, ви вже в мене гарно вивчили. Молодці. Закінчується на приголосну, це означає, що слово не міняється в множині і в однині, одинаково, все. Звичайно, міняється лише артикль, щоб я хоч розуміла, про що ви говорите. Один спорт, декілька спортів займаєтесь. Tutti gli sport dalla A alla Z. Всі види спорту, всі спорти. Від А до ями, скажімо, а італійці говорять dalla A alla Z, тому що, звичайно, їхній алфавіт закінчується на lettera Z. Il film. І що ще? І фільм. Ragazzi, ми з вами не будемо говорити більше фільмі. О, che belli фільми. No. Тому що вже бачимо, ага, що це таке іменник? Ага, на яку букву закінчується? На приголосну, все, я знаю, це є слово іншомовного походження італійців, воно тепер не цікавить. Вони його вирішили залишити таким, як є і в однині, і в множині, і як хочете, слово фільм, комп'ютер не міняються. Io non ho tempo per guardare i film. В мене немає часу, щоб дивитися фільми. А у вас, ragazzi, є час, щоб дивитись фільми? До речі, вже як заговорили про фільми, мене дуже-дуже-дуже-дуже-дуже цікавить, які італійські фільми вам подобаються. Ось так, чисто для свого, не знаю. Мені просто дійсно цікаво, бо колись, як я приїхала в Італію, я вже навіть не пам'ятаю, як я дивилася. Я пам'ятаю, мені дуже сподобалось, ну що, мені 16 було, так? Як це називається? Scusa, ma ti chiamo amore, щось типу того, там якийсь такий романтичний, тінейджерський. Було мені дуже гарно цей фільм подивитися. Все, що я там ще любила, не пам'ятаю, але ось зараз мені було приємно пригадати якісь спогади, не знаю, цікаво, чи вам подобаються ті самі фільми, які мені подобались на початках, коли я сюди приїхала. Тож пишіть, коментуйте, дайте мені знати, рекомендуйте навіть один одному якісь фільми подивитися італійською, чому б і ні. Мені буде дуже приємно почути. На сьогодні це все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, було корисно. Щиро дякую, що були зі мною до кінця. Adesso un abbraccio, vi saluto і побачимося вже на наступному уроці. Чао!